Під час уже звичних польотів ворожих літаків у інфопростір Волині та Рівненщини запустили фейк про висадку білоруського десанту на території України. Однак фактчекери проєкту «Брехунець» перевірили цю інформацію і з'ясували, що це фейк. Привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні я розповім про нову вигадку фейкоробів та як зреагували на неї українці. А поки там заставочка йде, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. Повідомлення про висадку білоруського десанту активно неслося телеграм-каналами. Адміни цих каналів використовували уже звичні для нас методи – залякування і нагнітання. А все заради того, щоб збільшити активність на своїх каналах та кількість підписників, щоби потім продати рекламу на каналі або ж продати сам канал. Однак, за повідомленням моніторингової групи «Білоруський гаюн», висадки десантників з Білорусі на території України зафіксовано не було. У небі над Брестом і Брестським районом дійсно літав військово-транспортний літак Іл-76. Про ці польоти ще вранці попереджав телеграм-канал Брестського облвиконкому. За інформацією виконкому, з цього літака мало відбуватися десантування бійців 38-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил Республіки Білорусь. Проте десантувалися парашутисти на полігон Брестський, який точно не знаходиться на території України. Наразі відбуваються спільні військові навчання угрупування військ Росії та Білорусі, під час яких здійснювалось навчальне десантування на полігон Брестський. До слова, аби розрядити ситуацію, в одному з волинських телеграм-каналів з'явився жарт про те, що український десант теж висадився на території Білорусі. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте лайк, пишіть коментар та діліться відео з друзями. До зустрічі! О боже мій. У нас до цього працював генератор. І саме по цій причині ми перемістилися на радіостудію CDFM. Але десь вже на середині запису нашого відео світло зникло і від генератора.
Чуть можеш тако наперед, наперед. Да, отак. Отак.
Ми знову зі світлом!
Ура!